У Миколаєві після капітального ремонту почали заселяти гуртожиток переселенців із Херсонщини та людей, які залишилися без житла через обстріли. Роботи тривали понад рік, відновлювали багатоповерхівку, закуповували меблі, обладнання та все необхідне для тих, хто був змушений залишити свої домівки ні з чим. Як живуть та облаштовують побут у більш безпечному місці, бачила наша колега Наталя Якобсон-Белібова.
Понад тридцять років у цьому гуртожитку проживали студенти одного з миколаївських вишів. За весь цей час жодного капітального ремонту не було, тож підрядникам довелось все робити з нуля – від стель та підлоги до проводки і каналізації.
Гуртожиток був дуже в такому, можна сказати, не, не занедбаному стані. Ми його <clears throat> демонтували все, ну, старе, все, все, що держалось плохо. Зробили гіпсокартон, шпаклянули і, то есть, привели його до ладу.
Ремонтні роботи проводили коштом і силами міжнародних донорів, а благодійні фонди допомагали з меблями та технікою для кімнат, кухонь і душових.
Місто Миколаїв працює з багатьма міжнародними організаціями, більше п'ятдесяти, і ми відпрацьовуємо питання по забезпеченню, збереженню бюджету міста Миколаїв, забезпеченню обладнанням і меблями повністю цього гуртожитку. Працюємо з ДІАЗ, працюємо з ПРООН, і є вже підписані документи по забезпеченню.
Ольга та її дві доньки заселились до гуртожитка близько двох місяців тому. Родина переїхала до Миколаєва із села Широка Балка Станіславської громади Херсонщини. Жінка до останнього не хотіла виїжджати з рідного села.
Ухвалили рішення, коли чотири дня підряд градами село обстрілювали і в нашу, скажімо так, в наш край. Ну, тоді нас староста вивезли нас ночі, евакуювали з села і приїхали ми сюди. І от е, наших місцевих дізналися, що є такий гуртожиток.
Ольга зізнається, її родина дуже сумує за своїм домом і сподівається, що в гуртожитку вони ненадовго. А доньки дванадцяти та тринадцяти років навіть продовжують онлайн-навчання у своєму ліцеї.
Навчаємося в школі своїй, Широкобалківському ліцеї, ну, поки що чули таке, що хочуть закрити наш ліцей, ну, надіємося, що він залишиться. Дітки навчаються онлайн. Є, провели ми сюди інтернет, це вже я сама проводила.
Ольга Мудрак з рідного Херсона виїхала понад два роки тому. Вивозила пораненого після обстрілу онука до Миколаєва на операцію.
А йому Як він ще на третій етаж піднявся, то дитячій лікарні йому робили операцію, але дуже довго була операція, тому що другий осколок застряв в нього в легені міліметр від серця.
Тут і залишились.
Слава Богу, що спасли.
Жінка згадує, через війну в її сім'ї сталося чимало горя. Внаслідок обстрілів загинуло кілька членів родини.
У мене і сестра втратила, і сестра померла. Вона була мені як мамою, бо її мама не виховувала, сестра виховувала, померла. От. І сестра інша по Садпокровському живе, втратила чоловіка, розірвало її на шматки людину. Дуже важко, і я залишилась теж. Ні чоловіка, ні, ні сина немає. Важко, але що робити?
Син та чоловік Ольги зараз на фронті, а вона самотужки опікується онуком, який після поранення потребує тривалої реабілітації. До цього жили в місцевому інтернаті. Два місяці тому їм запропонували переїхати до гуртожитку.
Тут умови дуже добрі, дуже добрі. От у нас тут, тут комендант Михайлович, він дуже такий уважний, вранці приходить, питає, кому що треба, як. Умови хороші, не можна нічого сказати, що тут умови погані. Трошки тіснувато, тому що кухня одна, холодильник один, а діток дуже багато, і в нас і новорождені є.
Альона в гуртожитку усього кілька днів. Жінка виїхала з дітьми з села Високе Тягинської громади. На новому місці ще навіть не встигли розкласти речі.
Ми, виходить, від бойових дій ми тринадцять кілометрів. Ми там проживали, ну як уже почали дрони залітати за село, і мені син каже: "Мама, виїжджай", бо в мене син військовий, чоловік військовий, і мені син сказав: "Мама, виїжджай туди", каже, їдь у Ніколаїв, каже.
Родина вже кілька разів виїжджала з рідного села та згодом повертались. Альона каже, зараз все більше людей почали покидати населений пункт.
Боїмося, що дрони оце почали по хаткам кидати дрони сильно. У нас було там на одну вулицю перелетіло, за одну ніч п'ять хатків у нас побило. І люди мусили теж виїжджати.
На тепер в гуртожитку проживає майже сотня людей, однак він здатний вмістити не менше як двісті п'ятдесят осіб. сто десять кімнат повністю відремонтовані та обладнані меблями. Проживання для переселенців безкоштовне, комунальні послуги оплачує місто. З усіма мешканцями укладають річний договір на проживання. В разі необхідності його можна продовжити. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».